Ну що, розпаковка. Покажемо, що в нас є з наявності та із новинок. І покажу більше вам деталей. Ось такий класний стильний Project. Він зараз зі знижкою, до речі, на сайті ви можете придбати. Це в наявності. Така стильна чорна кожа. Подивіться. Це що тут можна зберігати? Будь-які ваші дрібниці. Я би сюди поклала не просто прямі спиці, а й нероз'ємні. Також поклала би шкарпеткові спиці, гачки, до речі, сюди можна покласти. Тому класна штука, приваблива ціна. Наступний – це класний шкіряний рюкзак. Він також зі знижкою, тому я вам рекомендую його придбати. Це Project 24. Тут класно продумані ручки. Можна отак використовувати дійсно як проєктну сумку, подивіться, отак от підгорнули. За рахунок твердої круглої основи воно буде у вас тримати форму і вам буде зручно тут тримати свої проєкти. Звичайно ж, пильник тут є і купа-купа кишеньок, дівчатка, і на молнії, і, до речі, ось ця штучка для навушників. Так, наступний, переходимо. І він же ж за знижкою, дівчата. Класний, стильний. Зараз трошки пошукатю. Це такий епічний момент. Project 39 в чорному кольорі. Подивіться, це золота фурнітура, дуже круто виглядає, дуже дорого. Тут в нас є кишенька посередині, будь ласка, куча роз'ємів для спиць. Пакуємо назад. І ще раз кажу, що ці саквояжі дуже зручно розкривати. І тут, до речі, дуже багато буде вміщатися. Звичайно, є пильник, ручка довга і купа кишеньок. Я вам рекомендую, якщо ви боїтеся рижу шкіру, то чорна – це must have, знаєте, це те, що вам знадобиться на багато років. Так, і дуже класний у нас аксесуар. Я вам покажу, в мене один відкритий, в нас є їх отакий Woodsmoke. Так, це такі штучки для клубочків, для безперервного в'язання на ходу. Є такий Woodsmoke, два штуки, один чорний і два Burnet, о, це Walnut, вибачте, так от ближче вам покажу. Не буду їх розповідати. Як ним користуватися? Ось в мене є ось такий клубочок. Що ми робимо? Отут карабінчик, ми його відкриваємо, надягаємо клубочок, просунули.
Назад прикріпили. Так, і все. І ви можете спокійно в'язати на ходу. Бачите, отак от він класно крутиться. До речі, дехто в нас питав, чи буде він крутитися. Він буде крутитися за рахунок того, що тут обертаючий карабінчик. І тепер пішли в'язати. Ви знаєте, можна в'язати і в потязі, і на прогулянці з дитиною, і навіть на пляжі. Тому ходімо до нас і придбайте всі ці речі у нас на сторінці Соната Ярн.